Рік тому в Марійському духовному центрі «Зарваниця» зібрались громадські активісти Західної України, аби обговорити реалії сьогодення і запропонувати українцям власне бачення виходу країни з кризи. Відтоді Зарваницька ініціатива допомагає громадам вирішувати культурні, економічні, соціальні, екологічні проблеми. Наразі громадські активісти зустрічаються з людьми по всій Україні. Минулими вихідними представники Зарваницької ініціативи спілкувалися з громадськістю в Дубно, Шумську та Кременці.
Головний лейтмотив, який ми чуємо практично всюди, де ми говоримо з людьми на Рівенщині, на Волині, тут, на Тернопіллі, це є вимога до політиків українського табору об'єднатися. Об'єднатися в якусь єдину структуру або хоча б мінімально скоординувати свою діяльність, щоб люди бачили, що є один центр в опозиції, один центр, який пропонує діяти якимись акціями чи щось робити. І люди цілковито добре сприймають таку громадську роботу, яку ми зараз започаткували, розвиваємо в Зарваницькій ініціативі, таку широку оперативно-просвітницьку діяльність.
Зарваницька ініціатива – це позапартійна структура, наголошують учасники громадського руху.
Ось такі ініціативи, як Зарваницька, Волинська, Холодноярівська, показують, що люди небайдужі, люди активні, люди освічені, знаходяться поза межами партії. Їх не цікавить якась амбіція, їх не цікавить партійний квиток і якийсь мандат того чи іншого рівня. Їх цікавить, щоб Україна була українською і щоб вони себе почували тут комфортно. І коли це відбувається, ми побачили в Києві, а особливо на місцях, коли появляється громадська ініціатива, коли люди починають гуртуватися, обговорювати якісь свої місцеві питання, і починається вона знизу.
Головна ідея Зарваницької ініціативи, кажуть громадські активісти – згуртувати людей.
Тим, хто втратив віру в те, що можна щось змінити, прийти і розповісти, сказати: люди добрі, нам пора повертатися до того, про що говорило не одне покоління людей, яке боролося за незалежність держави. Вони йшли з букварем, з книжкою, газетою. Вони йшли з ідеями самоорганізації. Наша ідея якраз полягає в тому, що ми сьогодні об'єднані незалежно від партійної приналежності. Бо тут є представники різних партій і безпартійних. Ми сьогодні маємо об'єднатися навколо майбутнього України.
На зустрічах з громадськістю Дубно, Шумська, Кременця активісти Зарваницької ініціативи презентували книгу Ігоря Гирича «Історичні причини наших поразок та перемог».
Зможуть робити. Ми в вашій особі сподіваємося, тут невеликого.
Цю книгу передадуть у всі бібліотеки та школи Тернопільщини. Крім цього, на зустрічах показували фільм «Золотий вересень».
Люди хочуть, щоб до них приїжджали якраз не на громадській базі, не на якісь партійні, не якісь підвиборчі, а саме на громадській базі почали з'єднуватися. Це хороший симптом. І ще він хороший, що це десь відбувається не по великих мегаполісах, не по столицях, де є всього, воно губиться, а от в таких маленьких містечках, де відчувається пульс щоденного життя і фактично проблем для простої, звичайної людини набагато більше, ніж в столицях, бо там є робота, є можливість дати собі раду. Тут людям тяжче.